Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Але що ми будемо малювати, я вам скажу трішечки пізніше. А зараз пропоную послухати вірш. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважно. Прилетіли снігурі, повсідалися малі, і давай співати, землю звеселяти. Светрики червоні, кожушки чорненькі, ласують зернятками пташечки маленькі, ягідки смакують, терпкі калинові, снігурів із радістю ми зустрінем знову. Діти, скажіть, про яких птахів був вірш? Так, правильно, про снігурів. А скажіть, який у снігурів кожушок? Так, чорненький. А светрик? Правильно, червоненький. Отже, ми з вами і описали наших птахів. У снігурів тулуб, тулуб червоного кольору, грудка, що кажуть, а крильцята і голівка вони чорного кольору. Вони самі пташки маленькі. А діти, як ви гадаєте, снігурі – це зимові птахи чи літні, перелітні? Так, це зимові птахи. Правильно, малята. Отже, як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами намалюємо снігуря. Отже, запрошую вас всіх у нашу творчу майстерню. Отже, для малювання нам з вами знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, олівець, кружечок середнього розміру, у мене зелений, ви можете взяти будь-який, і скляночка з водою. Отже, розпочинаємо. Для початку ми з вами візьмемо олівець і обведемо, покладемо кружечок на середину аркушу і обведемо його олівцем. Відкладаємо наш кружечок і тепер зафарбовуємо червоним кружечок. Це буде тулуб нашого снігура. Спочатку обведемо контур олівець.
Обведемо по контуру. А коли обвели по контуру, зафарбовуємо весь кружочок, кружечок. Це тулуб нашого снігура. Тепер намалюємо голову снігуру. Беремо пензлик, гарно вимили і в чорний колір макаємо. І ось тут на, зверху трішки ліворуч проводимо півколо. Ось це буде наш, наша голова нашому снігура. І дзьобик малюємо. Тепер ми намалюємо крил, крильце для нашому снігуру ось збоку від голови. І збоку проводимо ось таку лінію. Виходимо трішечки за коло. І ось цю частинку, де ми провели лінію з краю, ми обводимо, ось так робимо крильце. І зафарбовуємо крильце чорним. Миємо пензлик і намалюємо око, ось крапочку нашому снігуру. Тепер намалюємо гілочку, на яку, на якій сидить снігур. Починаємо з краю аркушу ліворуч і ведемо трішечки нижче нашого снігура лінію. Чому трішечки нижче, ви зараз дізнаєтесь. Ось таку лінію. І тепер малюємо маленькі гілочки.
Ось така гілочка вийшла у мене. А тепер домалюємо нашому снігуру лапки. Ось так. Ось такий снігур вийшов у мене. Буду з нетерпінням чекати ваших снігурів. Я знаю, що вони у вас будуть ще краще, ніж у мене. До побачення, малята! До нових зустрічей!